Ми легко сприймаємо розвиток людства через нові засоби зв'язку, транспорту, комп'ютерні технології, адже вони допомагають підтримувати комунікацію між людьми та громадами. Коли ми використовуємо блага цивілізації, то згадуємо колись набуті ще у школі знання про фізичні та природні явища чи покладаємося на талант інженерної думки, за допомогою якої були створені інтернет або космічні станції. А що з нами відбувається, коли справа стосується здоров'я нас та наших близьких? Тут все складніше, адже нашими висновками можуть керувати стереотипи, що накладаються впродовж років. Вони не підкріплені доказовими знаннями, а є лише відгалудженням певної суспільної думки. Сучасна церква має бути місцем прояву віри та любові до ближнього. Новітні знання про навколишній світ допомагають ширше проявляти цю любов. Особливо це важливо у часи незгод та випробувань, які ми переживаємо останніми роками. На нашу землю прийшла війна у той час, коли пандемія COVID-19 вже забрала багато життів. Як ми можемо попіклуватися про братів та сестер? Перше, що важливо, це знати та виконувати прості правила, які зменшують ризик поширення вірусу SARS-CoV-2 серед нас. Ці правила нескладно запам'ятати. Вони допоможуть уберегти людей, які перебувають у групі ризику, мають хронічні хвороби або є старшого віку. Для них коронавірус може мати тяжкі наслідки. Отже, давайте пам'ятати правила миття рук та виконувати їх, коли необхідно, щоб руки були чистими. Тримаймо дистанцію під час зібрання, спільної молитви чи участі в таїнствах. Носімо маску, коли відвідуємо службу та навколо нас багато людей. Вакцинуймося, щоб здобути імунітет проти хвороби. У наших храмах ми створили безпечні умови для проведення богослужінь і церковних таїнств. Щоб проявити шану святиням, Хресту, іконам, святим мощам, достатньо буде поклонитися, не цілувавши їх. Вітайтеся та проявляйте шану священнослужителям і мирянам, дотримуючись дистанції. Це ваш прояв турботи. При поданні благословення хрестом достатньо здійснити осінення ним без цілування. А якщо ви все ж почуваєтеся недобре і не впевнені, що здорові, залишайтеся вдома і долучайтеся до спільної молитви через онлайн-трансляцію. Фахівці Центру громадського здоров'я підготували короткий навчальний курс, де кожен охочий може докладно ознайомитися з новими науковими даними про коронавірус SARS-CoV-2, його поширення та профілактичні заходи. Навчальний курс не лише дасть нові знання, а й допоможе використовувати їх у розмові з братами та сестрами по вірі.
Наша церква відіграє важливу, унікальну роль в житті суспільства, водночас залишаючись в рамках духовної сили. Це церква, в якій відбуваються чесні і відверті розмови. Це церква, яка розбудовує себе і світ довкола себе. Це помісна церква, яка любить і вчить любити свій край. Це церква, яка проповідує любов і словами, і самим життям. Це церква, яка має голос і він кличе. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий.